Sierra Space переносить дебют свого корабля красення Dream Chaser, а Boeing відтерміновує строки посадки корабля Starliner, який застряг на ем ка ес. Collins Aerospace відмовляється від розробки скафандрів для NASA, учені пропонують проєкти міжзоряних зондів, інженери NASA нарешті полагодили інструмент марсохода Perseverance, а зонд Юнона виявив озера з лави на самому геологічно активному об'єкті сонячної системи – супутнику Юпітера Іо. Новини SpaceX теж на місці. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте лавові озера з молоком, ми переходимо до новин. двадцять шостого червня на брифінгу компанії United Launch Alliance виконавчий директор Торі Бруно повідомив, що корисне навантаження майбутньої місії ЦЕРТ два було змінено. Тепер ракета «Вулкан» відправить у космос його резервний варіант, який був створений на випадок затримок із корисним навантаженням для першого запуску «Вулкан». Таке рішення викликане тим, що космічний корабель Dream Chaser компанії Sierra Space, який мав вирушити на «Вулкан» у свій перший політ до Міжнародної космічної станції, не буде готовий у встановлені строки до осені цього року. Водночас Sierra зосередиться на підтримці ю ел ей в місіях із національної безпеки, які відбудуться після СЕРТ два. За новим планом ю ел ей місія має вирушити на низьку навколоземну орбіту у вересні цього року. Інертне корисне навантаження залишатиметься прикріпленим до розгінного блоку ракети, поки компанія займеться демонстрацією технологій для розуміння можливостей Centaur V і вимірювання його характеристик. Далі блок буде переведений на орбіту захоронення. За словами Бруно, інших комерційних корисних навантажень, які могли б відправитися у вересні на «Вулкан», зараз немає. Компанія чекає старту ЦЕРТ два, оскільки це фінальний запуск, необхідний для сертифікації ракети космічними силами США для місії з національної безпеки. ю ел ей планує запустити дві з них, ю ес ес еф сто шість і ю ес ес еф вісімдесят сім, до кінця поточного року. двадцять третього червня компанія доставила «Вулкан» на мис Канаверал. Наступні дві ракети прибудуть туди в серпні. Обладнання для всіх трьох місій уже або готове, або перебуває на завершальній стадії. Крім того, компанія отримала всі двигуни бі і чотири компанії Blue Origin, необхідні для старту. Цього року ю ел ей вже здійснила три запуски та прогнозує двадцять стартів наступного року. Що стосується Dream Chaser, поточні плани можуть зрушити його старт далеко на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятого червня представники компанії Collins Aerospace заявили, що відмовляються від контракту NASA на розроблення скафандрів нового покоління. Управління підтвердило це в своєму повідомленні від двадцять шостого червня, а його представник зазначив, що це пов'язано з відставанням Collins від графіка та перевитратами наданих коштів, після чого компанія попросила або зняти її з контракту, або переглянути обсяг робіт та бюджету.
Угоду на суму до трьох з половиною мільярдів доларів між NASA, Axiom Space та Collins Aerospace було укладено у червні дві тисячі двадцять другого року в межах програми X E V A S. Її метою є комерційне розроблення скафандрів нового покоління. Перша компанія відповідала б за місячну версію для Артеміс, друга для Міжнародної космічної станції Ем Ка Ес. За умовами договору костюми належали б компаніям, а управління винаймало б їх в оренду. У липні дві тисячі двадцять третього року NASA надало перехресні технічні завдання для Axiom Space та Collins Aerospace. Перша працювала б також над скафандрами для Ем Ка Ес, а друга безпосередньо для місячної місії. Компанія Collins Aerospace була учасником конкурсу NASA з найбільшим досвідом у створенні скафандрів, оскільки саме вона розробила оригінальні космічні костюми для місій програми Apollo. Сама Collins заявляла про значний прогрес у розробленні скафандра та навіть провела його випробування в лютому цього року на спеціальному літаку в умовах мікрогравітації. Заява про припинення співпраці з'явилась на фоні двох поспіль невдалих виходів у відкритий космос на Ем Ка Ес. тринадцятого червня астронавт Мет Домінік повідомив про дискомфорт у скафандрі, а двадцять четвертого числа астронавтка Трейсі Дайсон доповіла про витік води при від'єднанні сервісного та охолоджувального трубопроводів скафандра. НАСА визнає, що термін експлуатації скафандрів уже перевищив запланований, адже вони були створені ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Незрозуміло, що управління буде робити надалі. Припускаю, що другим підрядником вони можуть залучити SpaceX. Компанія Ілона Маска вже розробила власний скафандр, який буде випробувано в межах приватної місії Polaris Dawn на апараті Crew Dragon у середині липня поточного року. На спільному брифінгу двадцять восьмого червня представники НАСА та компанії Boeing заявили, що поки що не призначатимуть дату повернення космічного корабля сі ес ті сто Starliner на Землю з Міжнародної космічної станції. Причиною стало рішення провести додаткові випробування двигунів для кращого розуміння їхніх несправностей і витоку гелію. Нові тести мають відбутися у випробувальному центрі White Sands Test Facility. Їхньою метою стане спроба відтворити проблеми, які виникли на кораблі, з подальшою оцінкою, яка неможлива на орбіті. За словами керівника програми комерційних екіпажів НАСА Стіва Стітча, інженери візьмуть двигун реактивної системи управління, ідентичний до того, що на Starliner, і проведуть із ним ті самі процедури, що виконували на кораблі під час підльоту до Ем Ка Ес. Процес також включатиме перевірку Starliner на рівні НАСА, щоб переконатись в повному розумінні причин несправностей і безпеці корабля для повернення додому. Стіч заявив, що випробування мають розпочатися не раніше другого липня та триватимуть декілька тижнів. Дату можливого повернення Starliner буде озвучено після їхнього проведення та повного аналізу, тобто космічний корабель залишиться на Ем Ка Ес щонайменше до середини липня. Хоча встановлений НАСА ліміт на його перебування у складі станції становить сорок п'ять діб, Стіч зазначив, що термін може бути збільшено, оскільки акумулятори досі функціонують.
Під час брифінгу керівник програми комерційного екіпажу Boeing Марк Наппі сказав, що, незважаючи на негативне висвітлення місії в медіа, компанія вважає випробувальний політ успішним. Однак проблеми з двигунами та збільшення тривалості перебування Starliner на ем ка ес створять труднощі з його сертифікацією для ротації екіпажу. У листопаді цього року NASA планувало тестувати апарат для наступної місії Starliner один, яку заплановано на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Прилад «Шерлок» на борту марсохода NASA Perseverance, що відіграє важливу роль у пошуку ознак давнього мікробного життя на Марсі, вперше за півроку проаналізував марсіанський ґрунт. Успіх експерименту підтвердили інженери лабораторії реактивного руху НАСА сімнадцятого червня. Шерлок знаходиться на кінці двометрової руки маніпулятора марсохода і складається з ультрафіолетового раманівського спектрометра та двох камер – кольорової Watson та чорно-білої ей сі ай, яка допомагає спектрометру сфокусуватися. Інструмент був неактивним із шостого січня цього року, коли рухома кришка об'єктива, що має захищати спектрометр та одну з камер від пилу, застрягла у дуже невдалому положенні, блокуючи поле зору останніх. Аналіз, проведений командою Шерлок, вказав на несправність мотора, що відповідає за переміщення кришки та налаштування фокуса інструмента. Наступні декілька місяців команда провела, випробовуючи різні підходи для порятунку Шерлок на його копії, розташованій у джей пі ел. Серед іншого, інженери підозрювали, що повністю відкритися кришці не дають фрагменти ґрунту, що могли застрягнути в механізмі. Тож, щоб їх позбутися, команда спробувала повернути та потрясти Шерлок. Окрім цього, була спроба розігріти мотор та навіть розтрясти кришку, увімкнувши бурильний молоток, призначений для збирання зразків ґрунту. третього березня кришку вдалося відкрити на більш ніж сто вісімдесят градусів. Шерлок знову міг бачити, проте його фокусування досі було поза контролем команди. Отже, приладу наказали робити фото калібрувальної цілі, щоразу рухаючи його на долю міліметра за допомогою роботизованої руки. Згодом у такий спосіб було знайдено відстань, на якій виходить найякісніші зображення. Роботизована рука ровера – неймовірний прилад. Для сфокусування Шерлок ми робили надточні рухи з кроком у чверть міліметра. Після тестів на Землі, а потім і на Марсі, ми виявили, що оптимальна відстань до цілі складає сорок міліметрів, каже науковий керівник Шерлок Кайл Акерт. двадцятого травня вдалося знайти ідеальну позицію для фокусувальної камери ей сі ай, а згодом сімнадцятого червня і для спектрометра. Нарешті Perseverance може знову взятися за одне зі своїх головних наукових завдань – пошук ознак життя на Марсі.
За допомогою нових даних космічного апарату NASA Juno вченим вдалося виявити лавові озера на поверхні супутника Юпітера Іо, геологічно найактивнішого тіла сонячної системи. Робота дослідників була опублікована двадцятого червня в журналі Nature. У межах своєї розширеної місії Juno пролітав повз Іо в травні та жовтні двадцять третього року на відстанях тридцять п'ять і тринадцять тисяч кілометрів відповідно. Відкриття було зроблено завдяки приладу Jovian Infrared Auroral Mapper JIRAM Італійського космічного агентства, який спочатку досліджував густі хмари Юпітера. JIRAM отримав інфрачервоні знімки лавових озер Іо. Вони мають кальдероподібну структуру, яскраво білі кільця лави з температурою від двохсот тридцяти двох градусів Цельсія до сімсот тридцяти двох. Оточують більш холодну западину, покриту товстою розплавленою кіркою, температура якої близько мінус сорок три градуси за Цельсієм. Алесандро Мура, співробітник місії Юнона, каже: тепер у нас є уявлення про найчастіший тип вулканізму на Іо – це лавові озера, магма в яких підіймається та опускається. Під дією тертя лавова кірка не ковзає та руйнується об стінки западини, оголюючи лаву і утворюючи типове лавове кільце, яке можна побачити в гавайських лавових озерах. Висота стінок може становити сотні метрів, що пояснює, чому магма не витікає на поверхню. За нашими оцінками, близько трьох відсотків Іо вкрито такими озерами. Існує й альтернативна гіпотеза утворення вулканічних озер. Магма накопичується в їхньому центрі, розтікається та виштовхує кору назовні, яка своєю чергою опускається краєм озера та оголює лаву. Далі вчені планують продовжити досліджувати Іо. Зараз вони почнуть аналіз даних, отриманих JIRAM під час його прольотів у грудні двадцять третього і лютому двадцять четвертого років. Крім того, тринадцятого червня Джуно здійснив шістдесят другий проліт повз Юпітер, паралельно спостерігаючи за Іо. Наступний проліт відбудеться шістнадцятого липня. Геліосфера – це область космічного простору, на яку впливає Сонце, і вона у сто разів перевищує відстань від Сонця до Землі. Учені хочуть детально вивчити цю область, оскільки вона має величезний вплив на нашу планету і навколишній космос. Сучасні методи дослідження включають використання різноманітних космічних апаратів, що можуть збирати дані про геліосферу. Одним із запропонованих методів є відправка зондів, що зможуть пройти через різні частини геліосфери і надати детальну інформацію про її структуру та властивості. Один із запропонованих зондів, Heliopause Explorer, буде оснащений інструментами для вимірювання магнітного поля, частинок космічного вітру та міжзоряного пилу. Це дозволить отримати цінні дані про взаємодію сонячного вітра з міжзоряним середовищем та про природу геліопаузи, межі геліосфери. Ще один зонд Interstellar Probe може бути направлений ще далі від Землі, ніж будь-який попередній космічний апарат. Він пройде через геліосферу і досліджуватиме міжзоряний простір, збираючи дані про умови у цьому середовищі та про те, як сонячний вітер впливає на цей простір.
Ці дослідження допоможуть краще зрозуміти, як Сонце захищає наш космічний простір і можуть покращити методи передбачення космічної погоди, що впливає на супутники та комунікації на Землі. Подивимось, як ідуть справи у SpaceX цього тижня. На підході зведення другої вежі обслуговування. З її залізобетонною основою закінчують останні приготування перед встановленням першої сталевої секції. Прототип ес тридцять готують до п'ятого польоту, на нього продовжують встановлювати абляційне покриття і нові міцніші теплозахисні плитки. Наступний прототип ес тридцять один пройшов два кріовипробування на березі Ріо-Гранде в Месі. Тим часом головна керівниця Starbase Кеті Лідерс провела чергову зустріч із місцевим ком'юніті, на якій розповіла про майбутні зміни. Незважаючи на закритий характер зустрічі, стали відомі основні моменти. Через три місяці добудують Star Factory, ту саму велику будівлю, зведену на місці знесених тентів. Дорогу, що йде до Бока-Чіка, розширять, і вона стане чотирисмуговою. Роздрібну комерцію в Starbase поки поставили на паузу, зараз не до неї. п'ятдесят відсотків персоналу, що працює в Бока-Чіка, проживає у Браунсвіллі, при цьому близько чотирьохсот осіб живе прямо на місці. SpaceX планує створити постійне орбітальне сховище для місій до Місяця та Марса. Групи співробітників із Техаського департаменту парків і дикої природи проводять спостереження до і після кожного випробувального пуску для пом'якшення наслідків. Щомісяця проводять наради з владою округу Кемерон і керівництвом лікарень для планування дій на випадок катастрофи. А ще Кеті не впевнена, чи ловитимуть перший ступінь у п'ятому польоті, чи цю екстремальну посадку спробують здійснити пізніше. Проте відповідні траєкторії для першого ступеня точно будуть розраховані. Запуски. двадцять дев'ятого червня SpaceX виконала запуск супутників Starshield з використанням ракети Falcon дев'ять. двадцять космічних апаратів вирушили на сонячну синхронну орбіту і слугуватимуть в інтересах Національного управління військово-космічної розвідки США. тридцятого червня ракета Changzheng сім А відправила на геостаціонарну орбіту китайський комунікаційний супутник ChinaSat три А. першого липня відбувся запуск японського супутника радіолокаційного спостереження Землі Елос чотири. На сонячну синхронну орбіту тритонний космічний апарат вирушив під обтічником ракети ейч три. Також цього тижня відбувся запуск чергової партії супутників Starlink. Ракети Falcon дев'ять відправили на низьку навколоземну орбіту двадцять космічних апаратів широкосмугового зв'язку. четвертого липня ракета легкого класу Альфа компанії Firefly Aerospace запустила на сонячно-синхронну орбіту вісім кубсатів, які було відібрано в рамках програми NASA CubeSat Launch Initiative.
На нашому сайті читайте статтю в перекладі Даниїла Бодюла про те, як ми шукаємо ознаки життя на Європі, супутнику Юпітера. Матеріал великий, під нього потрібно виділити час, тож обов'язково переходьте за посиланням з опису і читайте. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали наш розбір інтерв'ю Ілона Маска каналу Everyday Astronaut, змоложувальний ефект космосу, а також банк даних космічної медицини. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Друзі, хочу зупинитись на мить та висловити нашу найглибшу вдячність кожному спонсору проєкту Альфа Центавра. Саме ваша підтримка на Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee дозволяє нам продовжувати розвивати цей проєкт, створюючи якісний та цікавий контент для наших глядачів та читачів. Ваша допомога не тільки фінансує наші потреби, такі як оплата ліцензій на музику, відео та ей ай-помічників, але й надихає нас рости та вдосконалюватись. Ви створюєте солідарну спільноту людей, що вірять у нашу місію та хочуть бачити наш успіх. Саме ваша підтримка дозволяє нам зосередитися на тому, що ми любимо, та ділитися знаннями зі світом. Ви наша головна мотивація, і без вас проєкт Альфа Центавра не міг би існувати. Ми вдячні кожному з вас за ваш внесок у розвиток нашого проєкту та хочемо підтвердити, що ця підтримка має величезне значення для нас. Ваша віра та солідарність допомагають нам йти вперед, розвиватись та прагнути до нових вершин. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам робити світ трішечки кращим. Ви справді змінюєте наші життя, і ми не забуваємо про це жодного дня. Спасибі вам, дорогі спонсори. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.